В Україні почалась різдвяна благодійна акція «Тисяча подарунків дорівнює тисячі щасливих дітей». Мета організаторів – подарувати святковий настрій малечі, яка опинилась у складних життєвих обставинах. Будь-хто з небайдужих дорослих може обрати, кому хоче зробити сюрприз – дівчинці або хлопчику, і покласти в яскравий пакетик подарунки на свій смак, аби або скористатись інструкцією «Любіть робити добро» зі сторінки на Фейсбуці. Там же вказані адреси пунктів прийому презентів. Зараз у столиці майже дві тисячі дітей-сиріт і тих, що позбавлені батьківського піклування. Організатори благодійної акції у співпраці з міською службою у справах дітей зроблять все, аби Святий Миколай завітав до кожного маленького киянина.
Ми супроводжуємо таких діток, ми ведемо облік таких дітей і далі будемо визначати, кого ми запрошувати будемо на якісь вистави і там будемо вручати подарунки. Якщо дитина, ну так стало, що має інвалідність і не зможе прийти на свято, то вона отримає вдома цей подарунок або з неблагополучної сім'ї. Всі подарунки знайдуть свою дитину.